Всім доброго дня! Сезон гарбузів вже у розпалі. І сьогодні буду готувати легку і смачну страву тушкований гарбуз з томатним соусом чи пастою. Це за бажанням. Навіть ті, хто не любить гарбуз, після цієї страви будуть його обожнювати.
Цю страву можна приготувати на сніданок і також на вечерю, додати якусь то рибку чи м'яско. Давайте приготуємо це разом. А перед цим попрошу підтримати молодий канал підпискою, вподобайкою і написати коментар. Якщо немає можливості писати чи настрою немає, поставте маленький смайлик. Вам не складно, а мені приємно. Готуємо. Гарбуз беремо, який вам подобається. Чистимо його від шкурки і виходить у нас приблизно 500 грамів. Цибулька середнього розміру, 2-3 зубки чеснику і томатна паста, чи, як у мене, соус власного приготування. Гарбуз нарізаю кубиками приблизно 1,5 см. Цибульку можна порізати кубиками чи полукільцями. Часник нарізаю дрібно. На розігріту пательню наливаю рослинну олію 2 столові ложки. І смажу цибулю до рум'яності, періодично перемішую. Коли цибулька гарно підсмажилась, додаю гарбуз. На середньому вогні обсмажую 5-7 хвилин. Тепер можна додавати сіль, перець чи спеції, котрі вам подобаються. Додавайте завжди за смаком. Після того, як гарбуз гарно підрум'янився, беру 100 мл води, додаю 2 столові ложки томатної пасти чи, як тут, соусу. Ложкою перемішую і після цього вливаю на пательню. Тушу на середньому вогні 5 хвилин і періодично теж обов'язково перемішую. Гарбуз повинен стати м'який, а не розвалитися в кашу. Коли рідина гарно випариться, додаю часник дрібно порізаний. Ми часник обожнюємо, а хто не любить чи є противопоказання, не додавайте. Ще півхвилинки на пательні, перемішую і вимикаю.
Страва майже готова. Наприкінці прикрашаю зеленню, петрушкою чи укропом. Це за бажанням. Дуже смакує як в гарячому, так і холодному вигляді. Готуйте з задоволенням. До зустрічі на каналі.